1 листопада. Ринок місто Тлумача Івано-Франківської області. І дивіться, шиншила європейська. Ось така самка 1200 гривень. 1200 гривень така самочка. Ну, в принципі, кролів небагато, але я рахую, що таку самочку взяти за 1200 гривень, в принципі, без торгувався за 1000 гривень, можна щось собі розвести. Гарна самка, така досить велика. Екран то не передає, але десь кілограм вона має 5 плюс точно. Гарне велике вухо. Не знаю, який її вік, але самка непогана. Є молодняк такий шиншили європейської. Ось такий молодняк. Ось такий молодняк. Така молодь шиншили європейської, бачите. Вони потім стають такі срібні більше.
Бурак наш. Бурак пояснюю. Бурак. Тому, бо, наприклад, я вже переконав, бурак, я вважаю, що лишилося. Літом таке саме, якщо на подвір'ї сонце пригріло,
Діло не, то фігня. Ну а хто?
Гарні кролики такі.
Але як ящичок, то туди ні. Ліпше так, да.
Та так у кульок, ти все.
Ну, він не розірве. Ліпше може цей
Мішок.
Це ні, ліпше мішок. Тяжкий, я відкрию.
Хто розірве?
Давай, ні, ні, то на кульок ні. Кульок ні. Треба.
Зараз був черехне.
Ну, ти.
Ну, взагалі кролики добре отримувати, тому що хороше дієтичне м'ясо. Але треба вже експериментувати з приводі годівлею, тому що у нас взагалі кролики не велися, а вже коли почав літом суто годувати їх конюшиною, в раціоні суто конюшина, зернові, на осінь тільки сіно і також зернові, все. Кролі здорові, нічого немає, прощепив. Комариків цього року, дякувати Богу, не було, тому що не було таких сильно дощів, і комара сильного не було. Так що всі кролі в мене цього року вижили. Все було добре. Сусід годував моєю конюшиною, косив в мене, потім щось вирішив косити у себе травичку в саді, і кролі в моменті всі поздихали. Ось так.
Там коло озера того, знаєш, таке, як за
Так що потрібно, є якісь різнотрав'я таке, що кролям шкодить. Так, треба з цим вважати.
Так, дивіться, такий бельгієць. 1700 гривень півроку йому, 5 місяців фактично. Навіть не півроку, вже 5 місяців, ну гарний кріль, є на що подивитися. Такі породі гарні кролі. В принципі, цей міф, там, що говорить, що краще простяки, чим породні, що простяки витриваліші, не знаю, мені здається, що воно це дійсно це міф, тому що якщо нормально за кролями дивишся, щепиш, годуєш їх сухим кормом, сінця, поменше різної трави, водичка, то нормально всі кролі виживають.
Добро здоровечко.
Ось так, поменше собі в кролятню заносити інших кровей, тому що можна занести якусь хворобу. Має бути чисто і думайте, в кого купляєте кролі. Бачите, вухо чисте. Звертайте увагу на вуха, звертайте увагу на очі, чи не закаправлені. На такі різні нюанси треба звертати увагу. І тоді буде вам щастя ваші кроликами. Ось так, йдемо далі.
Приєднатися до благодійності.
Ось такі, бачите, є.
Ми офіційно збираємо донати на евакуацію Донеччина.
Ось такі є, бачите.
Місто Константиновка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ.
Так, дивіться, ось такий зварений коїс є.
Я тобі кажу, бо ще немає, ще не оприділили.
По 600 гривень. Є такі вали.
Я понял, добре, що вже.
Такі вали, різні ціни, можливо, когось цікавлять.
Ну, слухай,
Трактори, мотоблоки, різні справи. Отакі, ну, цей. Шкури кролячі по 80 гривень прийомка. Є яблучко. І покажу курочки. Отакі курочки.
А півники по чому у вас?
150 гривень.
А білі? А білі по скільки?
Нам зараз як мороз вдарить, ми так серце більше нас ніколи нема, навіть сезон.
Ось такі курочки. Такі курочки по 250 гривень несучка, зразу є яєчка, бачите, не зразу несуться.
Ні.
Ось такі є чеський домінант. Такі по 250 гривень такі. Молода курка така також по 250. Ну, курочку добре таку молоду взяти. Гарно буде нестися і зараз через зиму перетримати. Ось так. Ось така курка вже, яка трошечки віднеслася і, в принципі, буде ще нестися через деякий час. По 150 гривень. Ось так. Так що такий ринок сьогодні 1 листопада. Є ще багато чого цікавого. Йдемо зараз ще подивимося, переходьте на наступне відео. Бачите, є ось такі тачки, каністри. Такі. Так що переходьте на наступне відео, буде цікаво. Не забудьте підписатися.